Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нова природа в Христі. Ефесян чотири двадцять чотири. Зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом. Наша блакитна ялина скидала шишки та голки. Спеціаліст по хворобах дерев подивився на неї і пояснив, у чому проблема. Це просто ялина. Я сподівалася на краще пояснення або на ліки. Але лісничий знизав плечима і повторив: це просто ялина. За своєю природою дерево скидає хвою, і це не може змінитись. На щастя, наше духовне життя не обмежується незмінними діями або ставленнями. Апостол Павло наголошував на цій визвольній істині новонаверненим в Ефесі. Язичники були запаморочені розумом, закриті до Бога. Вони були твердосерді, чинили всяку нечисть, прагнули лише насолод і були жадібними. Втім, оскільки віруючі пізнали Ісуса, апостол закликав відкинути старого чоловіка, який зотліває. Павло сказав, що наша стара природа зотліває в звабливих пожадливостях. Тому він заохочує відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Далі він перерахував способи жити по-новому – не обманювати, не піддаватися гніву, не проклинати, не красти. Краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Наша нова природа в Христі дозволяє нам жити відповідно до нашого покликання. Що означає зодягнутися в нового чоловіка? Як прагнути іти шляхом Спасителя? Помолимось. Дорогий Ісусе, обнови мою природу. Я прагну бути схожою на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».